14 листопада у Палаці спорту, культури та дозвілля «Нафтохімік» відбудеться грандіозна подія – концерт неймовірного Олега Шумея, який вже став знаковим для нової української музики. Відомий своєю щирістю та харизмою, SHUMEI підкорив серця мільйонів завдяки хіту «Біля тополі», що здобув премію «Юна» у номінації «Пісня незламної України». А його дует «Буревіями» зі Златою Огневіч став сенсацією, підкоривши чартові вершини та соцмережі. Цей концерт – особлива нагода для кожного відчути справжню силу музики. SHUMEI привнесе у Кременчук чарівну атмосферу своїх проникливих пісень, які не залишать байдужим жодного. Під час концерту у Кременчуці SHUMEI виконає свої найкращі композиції, у яких поєднано глибокий зміст, любов до батьківщини та тепло людських емоцій. Приходьте, щоб відчути цю музику разом, заспівати на підтримку наших захисників і долучитися до потужної енергії добра. Квитки можна придбати онлайн на сайтах Карабас, Інтернет-білет, а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.